О, я взяв якусь скриньку, диви.
Яку скриньку, блядь, ти взяв? Якщо ти взяв, не дай Бог, проклятий предмет, нам пизда.
З угла ось. Наверно, да.
Нам пизда.
Я ще не грав на ньому.
Блядь, написав. О, свідки примарної події.
Примарні записи.
Все, так і знали.
І МПшка зашкалює.
Сука.
Да, п'ятерка МП.
Блядь. Та я бачу, мене теж. Да, п'ятерочка есть.
А я не бачив в темноті що то. Я думаю, що таке в углу стоїть. То що з нею робити?
Тоже, да. Нічого, блядь, не роби з нею. Поклади назад, де брав.
Я можу її включити.
Не надо!
Інтересно, що буде.
Начнеться охота, блядь. Я тобі сразу йду.
У нас хрест є.
Або може розсудок впаде дуже сильно.
Я не знаю, чи це повлияє, кстати, чи хрест спасе.
Диви, яка вона гарна.
А що по дотсові? Не лазь.
А вона запускається на Єшку чи на праву клавішу?
Віталік! Ой, Аркадій, блядь.
<laughs>
Віталік, скажи йому. Та не надо, блядь.
Ну тобі інтересно, як вона грає?
Чекайте. Нет. Мені не інтересно.
Може її винести просто в цю машину?
А що надо, датчик руху? Да.
Ти як тільки винесеш її за двері,
А якщо я в машині пограю, дивіться, ну що буде?
вона почне активуватись.
Так. Глузд уже майже на половині.
Все, пиздуйте пити заспокійливе пішли.
І щас якась активність.
І що?
Блядь, я заблудився, на.
Виніс? А.
Тут, чекайте, блядь.
Що? Глузд? У мене ще нормально. То випий. А, в мене ні, в мене 57.
Да, я її виніс.
Блядь. А, все, нормально. Я випила, у мене нормальний глузд. 60 піднявся.
Блять,
Вона не
Активність
є
включається ніяк.
хуйова.
сразу ця.
Що?
Датчик руху.
Чуєш?
Тут камери немає часом у вас?
Чуєш? А може це не шкатулка, а може це просто мило, диви.
Нет. Блядь, ти прикалуєшся?
Диви, ну, диви.
О, є цей.
Це
На радіо відповідає.
Це мило, блядь, Аркадій. Ну це піздець. На радіо відповідає?
Да.
А що каже? Нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди.
не зроблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові.
Здоров'я.
Микола Коляда.